Що таке Рада безпеки? Це щось на кшталт уряду в ООН. От Генеральна асамблея ООН – це як парламент, а є постійно діючий орган, який опікується безпековими питаннями. І цей орган складається з 15 країн, але 5 країн мають там постійне місце. Більше того, вони мають право вето, вони можуть заблокувати будь-яке рішення. І, на жаль, статут ООН не передбачає механізму, як позбавити таку країну місця в ООН. Є прецедент, коли поміняли участь однієї з країн, яка входила до складу Ради безпеки ООН, мала такий постійний статус. От це Китай. Раніше Китай представляв Тайвань, уряд, який був на Тайвані. Але після того, як налагодили стосунки між США і Китайською Народною Республікою в 70-ті роки, ну, за мовчазної згоди і СРСР на той момент, фактично Китай в ООН і в Раді безпеки стала представляти Китайська Народна Республіка. Це єдине, за що можна зачепитися, і є група українських юристів, які хочуть використати от таку ситуацію. Росія фактично не проходила процедуру включення в ООН, отримання статусу члена ООН. Зазвичай, як це відбувається? Нові країни, які виникли внаслідок розпаду СРСР, крім України і Білорусі, тому що Україна і Білорусь, як і СРСР, мали членство в ООН з самого початку створення, 45-го року. А всі інші країни, які виникли внаслідок розпаду СРСР, вони проходили процедуру вступу до ООН. Згоду на це має дати Рада безпеки, знов-таки Рада безпеки. І, крім того, за це має проголосувати Генеральна асамблея ООН. От Росія цю процедуру не проходила. Як Росія отримала членство в ООН? Як країна-правонаступниця СРСР. І я думаю, що статус Росії в ООН будуть міняти, але тільки після завершення війни. Механізму, який би дозволив виключити Росію з ООН <laughs> без згоди самої Росії, такого механізму не існує.